Да? Наприклад, Apple iPhone 4S білого кольору 500 доларів. П'ятерочка білого кольору 640 баксів коштувала. Ось був такий 5C, це колись був у мого товариша в Польщі, коли я на заробітках був. Він його купив в Польщі в 17-му році за 300 злотих. Це тоді курс був 100 злотих з 700 гривень. Ні, 750, щось типу того. Тобто рахуйте, скільки це було. А колись цей телефончик 5C коштував 580 баксів. Я його клацав, цей телефон непоганий, чудовий. Потім я, звісно, через певний час на 100 злотих дорожче, там за 450 купив собі 5C у мене була колись, але уявіть, це 13 рік, люди мали можливість такий телефон потримати в руках, користуватись, а я отримав перший раз цей телефон в свої руки в беушному стані, в поляка купив за 450 злотих. При курсі тоді, якщо не помиляюсь, 750 гривень за 100 злотих. Тому рахуйте, скільки він мені обійшовся. Класний телефон. Айфони це взагалі. Це витвір неймовірного іскусства такого, знаєте, творчості, унікальності. Це щось неймовірне. Описати користування даних телефонів — це неймовірно. І, звісно ж таки, уявіть собі, хто до кінця не зрозумів, на що я знімаю, або цікаво, наприклад, або просто цікаво, наприклад, знову ж таки, на що це відео я знімаю, це на iPhone 8 Plus. Картинка, як ви бачите, оригінальна, без обробок публікується. Якщо для вас це класна картинка, то рекомендую придбати цей телефон на даний час. Такий телефончик коштує зараз приблизно від 3000 гривень до 4,5, ну максимум 5 тисяч, все залежить від стану телефона. Але зручно знімати відео. Тут жіночі телефони, в загальному кольорові, розкладушки, Samsung класичний, популярний в народі серед жінок був за 70 баксів. Це 3520, є 1195, це такий більш чоловічий, але колір, бачите, ні, скоріше, це жіночий. Ніколи не розумів телефони з такими Samsung були з розмальовками оригінальними. Це не якісь наклейки, це оригінальні самсунговські розмальовки. Мене це от взагалі <laughs> дивувало. Ну, зрозуміло, для кого? Для жінок робили, для жінок телефони. Тому і розмальовували, але він дуже дивно вигляд має. Двохсімочні телефони, найдешевші, звісно, як завжди, Fly 30 баксів.
DS106, звичайний клацальний телефончик. Ну і потім далі вже йдуть знову ж таки Fly. Знову ж таки Fly. Дешевий 55 доларів, 115, 150. Даже сенсорні вони дешеві, бачите, були. 115 баксів, 150. Кому цікаво, зайдіть в Google, напишіть курс долара на той час і порівняйте ціни в гривнях, скільки ж коштував на даний момент той телефон. Я рахую, що це дешево. Для того часу це дешево. Це, на жаль, був той період, коли в нашій країні фінансово було досить непогано жилось. Хоча був президент, для більшості сумнівна людина, неприємна Янукович. Але люди заробляли тоді непогано. І я тому підтвердження скажу, що у мене тоді зарплата була досить непогана для того часу. Так, тут Fly за 120 доларів, 220 доларів, 180 баксів. Ну, тут в загальному бачу одні флаї показуються. І алкательки, звісно. Опять же, флай ось за 35 баксів. HTC-шки є, але вони дорогі. Дорогі були, бо телефон непоганий був. Ліновка двохсімочна непогана, А390. Ну, ставите стоп-кадр і дивитесь. Тому більш цікавіше. Так, що тут? Nokia 112 червоного кольору, класний дизайн, непогано, 55 баксів. Ну, лінейка оцих ашери, я їх називав, Nokia 202, 80 баксів, 206 70 баксів, під BlackBerry 210 90 баксів, бачите, під BlackBerry закос. Тут же теж під BlackBerry 205 модель 65 баксів, 200 модель 80 баксів. Прикольні телефони Nokia. Ті були непогані. Так, що ще? Повторюсь, не знав, не користувався, не попадалася ця модель телефонів. Estel. Я не знаю, де вони, хто ними користувався. Цікаво, звісно, було б в майбутньому в огляді показати і розказати про цей телефон, якщо він мені попадеться. Я б ще хотів би про якісь розкладушки розказати, показати. Мені взагалі розкладушки подобаються, слайдери. Це було б непогано. Я маю надію, що канал буде розвиватися з вашою підтримкою. Ви будете відео просувати, лайкати, коментувати. Останнім часом бачу, перегляди пішли непогані. Ви, бачу, активні стали у мене, і мене це дуже піднімає настрій. Я розумію, що контент я роблю не просто так. Ну, по-перше, мені подобається занурення все таке з електроникою старе. Я сам підписаний на деякі канали, там ігрові, відео, музика, про обладнання тих часів показують, там особливо 90-х, 80-х років, це прикольно. В цьому всьому була якась своя філософія, якісь унікальності. Зараз, на жаль, сенсорна вся історія, обладнання все сучасне, воно не має того кайфу. От, до прикладу, у мене є куплений для контенту створення на майбутнє Canon, як ви бачите, дуже непоганий фотоапарат 550D. На ньому зараз у мене об'єктив для макрозйомки. І ось дивіться, сучасний об'єктив 18-55 кеновський. Автоматизований, бачите, тут кнопка автоматизації видно. І Японія, дуже старий механізований об'єктив. Картинка просто неймовірна. Фото, відео. В майбутньому, можливо, щось я буду на це знімати. Огляди, подивимося. Є певні плани, розрахунки, це все фінансово коштує гроші. Поки все знімається на iPhone і звичайну безпровідну петлічку. Я маю надію, що вам цього контенту по якості достатньо. Поки що на той бюджет, який я маю. Так. BlackBerry ще, бачите, в продажі було 550 доларів. То айфончики повторюються. А, я зрозумів, що це за сторінка. Це пишеться не параметри, ціна і на якої вони оболочці, яке програмне забезпечення. Щоб люди розуміли, що на чому було. Стоп-кадр робите і дивитеся ціни. Да, мене дивує, які раніше були ціни насправді. Це були часи. Це були просто неймовірно круті часи. Люди могли придбати насправді тоді більше варіацій телефонів, і вони були досить на той час, я рахую, кожному на вибір доступні, да, в доступі. А зараз все-таки фінансово люди не так краще живуть, і деякі варіації телефонів майже нереально купити. Взяти за приклад той самий iPhone. На старті продажі 16 коштував там 80-90 тисяч гривень. Ну, це нереально. Це нереально такий телефон придбати. Якщо ти так сильно захотів, це нереально.
Оце, пам'ятаю, телефон знайомого був. Класний на вигляд був. І досить потужний Lenovo K900. Даже параметри можу зараз прочитати. У нього був процесор двох'ядерний по 2 ГГц. Пам'ять була 11 ГБ рідної. Оперативки було 2 ГБ. Ну, понятно, там, що він мог записувати відео Full HD, 13 мегапікселів, дві камери були. І батарейка стояла в ньому. Батарейка 2500. Непогано. Заявлено 12 годин в активному часі працювання. Хороший телефон. Тобто це відео дивитися, музику слухати і тому подібне.